Всім привіт-привіт, друзі! І сьогодні у нас розпаковка нашої та-да-дам-да-дам, нової ляльки. Так, я думаю, що це для вас дуже такий сюрприз, тому що я ніде взагалі не розповідала, що у нас буде нова лялька, що я взагалі когось замовила. Ось, е- цю лялечку мені, до речі, робили на замовлення, я чекала її цілий місяць, і прикиньте, навіть більше, ніж місяць. Десь приблизно півтора місяця, і весь цей час я мовчала, що я когось замовила. Так. І сьогодні вона приїхала, тому я нарешті можу вам розповісти, хто це, показати і... Коротше, давайте розпаковувати. Мені вже самої не терпиться, бо я її вживу ще не бачила, тільки на фотографіях. У мене тут, окрім ляльки, лежить... О, до нас навіть Мася прийшла. Так, у мене тут, окрім ляльки, лежить ще одна посилочка, яку я заказала для дзвінки. Ось. Ну, може і не тільки для дзвінки. Подивимось. Так, зараз покажу швиденько, що тут, і будемо розпаковувати ляльку. Значить, тут до нас приїхали ось такі пов'язочки. Е, я Дзвінусі дуже люблю одягати пов'язочки, тому що в неї немає волосся, і вони на ній дуже круто е, виглядають. Тому що, наприклад, якщо одягти пов'язку на Ренесмі, то я не знаю, мені не подобається, тому що це волосся ніяк там не може влягтися і так далі. Коротше, а на Дзвінусі мені дуже подобаються пов'язочки. І тому я заказала ось такі три штучки для разнообразия, щоб було щось новеньке. Ось. Тому так, тепер у нас є такі гарні пов'язочки. Трошки пізніше поміряємо з вами їх на дзвінку і е- я вам покажу. А зараз давайте нарешті розпакуємо ляльку. Так. Тут чеки, коробка. Ага, ось. Вона така тяжкенька. Я попросила, звичайно, щоб її тяжкою зробила, але не розраховувала, що такою тяжкою зроблять. Значить, тут видно ручку, я не знаю, може хтось вже здогадався, що це взагалі за молд. Вона приїхала ось в такому коконі, наскільки я зрозуміла, там у неї під низом немає підгузку на голівці. Тому я не знаю, як це нам так зробити, щоб подивитися спочатку ніжки, потім ручки, а потім вже голівку, як це я роблю завжди. Це зараз якось обережненько це все діло розстібнути, щоб подивитися все по порядку. А, бозі, бозі! Клас! Я вже бачу її ніжки. Зараз я, напевно, камеру трошки поближче поставлю і покажу вам трошки поближче. Так, я думаю, що ось так вам вже буде добре видно. Так. Ось такі у нас ніжки. Тут, якщо що, на фоні в коробці шкребеться Мася, тому не звертайте уваги на ці звуки. Значить, вона до нас приїхала ось такі кофтинці тут. А, тут ще ось така шапочка з нею лежить. Така з котиком. Ось. Е, на ній ось такі е, сіренькі штанці, прикольні дуже. Такі класні. Який це розмір, мені цікаво, бо вона досить таки маленька. Так, це у нас розмір Це H енд M п'ятдесятий розмір. Значить, ті речі, які я їй купувала, мають на неї підійти. Ось. Так, до речі, це дівчинка, я вже проспойлерила вам. <laughs> Так, ось такі у нас ніжки. Так, такі. Далі давайте подивимось з вами ручки. Стібнемо кофтинку. Ну, такі класні гудзики на цій кофтинці, вони як мишенятка. Ну, вона, напевно, чимось і схожа на мишенятка. Так. Зачепилося тут. От я, до речі, от що-що по розміру, я вам хочу сказати, що вона ідеальна. Вона не маленька, не велика. Вона ідеальна. Боже, які у нас ручки. Які у нас ручки гарні. А! Дивіться, ну я думаю, по ручках тут вже зразу зрозуміло, що це за молдик. Цей пальчик тут такий. А, вона така класна, така гарнюня. Це, до речі, вона від того самого майстра, що і Ренесмі, тому розпис дуже навіть схожий. Да. Вона ще ось такому тут ось боді. І під низом є підгузок. Ось такий теж дуже миленький боді. І ось підгузок. Тут ще на боді жирафчики. Так, значить, давайте зараз це все поприбираю і будемо з вами дивитися найголовніше голівку, і тут вже точно зрозумієте, що це за молдик. Давайте. Один, два, три. Та-да-дам, та-дам! У нас ще в одній шапочці. Ось така наша дівчинка. Це у нас молдик Twin A. Так, це моя дуже давня мрія, дуже давня хотілочка Reborn з молду Twin A. Дуже давно хотіла, але все ніяк не вдавалося купити. І ось нарешті це сталося. Я купила свою мрію. Зараз я вам покажу вам поближче, тому що я знімаю на передню камеру, коротше, і погано все видно. Тому зараз я її покажу вам поближче. Але вона взагалі суперова, така ульотна, клас. Дивіться, яка у нас дівчинка. У неї така, таке густе волосечко, воно, до речі, натуральне. Дивіться, яка шикарна прошивка, воно дуже-дуже густе. Її, звичайно, треба причесати після такої дороги, щоб вона до мене їхала. Ось. Ось такі у нас ніжки. Така, такий у нас розпис. Ручки ось такі, цей пальчик. Ось так, боже, боже, яка вона класна. Тут Мася у нас, як завжди, вона везде лізе. Ось. Боже, я не можу, яка вона класна.
От це дійсно вона виправдала всі мої очікування. Вона неймовірно крута. Вона прям, ну, така прям типу дівчинка. І по вазі вона ідеальна. Я попросила майстра, щоб вона її зробила такою тяжкою. Вона її зробила такою. Ось, клас. Як я вже й казала, вона від того самого майстра, що й Ренесмі, тому у них дуже-дуже схожий розпис. Ось така дівчинка прям. Клас. Реборн з цього молдику — це була моя дуже давня мрія, дуже давня хотілочка. Ось, але все ніяк не вдавалося мені придбати цього реборну, тому що ну, завжди знаходились ті реборни, які е, мені якось більше подобалися. Ось, і тому твінчик залишався завжди просто моєю мрією, яка нарешті здійснилася. Ось така вона прям красуня. Стосовно розміру цього молдику, я хочу сказати, що він просто ідеальний. Він не такий маленький, як Тінк, тобто, бо у мене був Тінк, хто пам'ятає, е, ну, Тінк взагалі це просто як пупсик був. Е, але вона, наприклад, і не така велика, як, е, наприклад, Лаура. Тобто вона щось середнє між Лаурою і Тінком. Тобто, як на мене, ідеально. Звичайно, якщо порівнювати, наприклад, з Ренесмі або з Дзвінкою, то вона взагалі буде манюнічка. Ось, але так, ну, чесно, вона ідеальна. Оскільки це досить таки старий молдик, у неї йдуть ручки е, три чверті, але, в принципі, мені це ніяк не буде заважати абсолютно. Зараз я її хочу причесати, і я для неї купувала ще досить таки багато різного одягу, і ще є деякі пустушки, які хочу на неї поміряти. У неї відкритий ротик, і вони мають повністю влазити в ротик. Ну, вона просто шикарна. Дивіться на її розпис. Така прям... Боже, я не можу. До речі, стосовно імені, я довго думала, як же її назвати, і вирішила, що назву її Еліс. Так, тому нашу нову дівчинку звати Еліс. Скорочено, я думаю, що можна називати Елі або Еля, але більш прийнятно все ж таки повна форма імені Еліс. Ось, мені здається, це ім'я їй дуже-дуже підходить. А ви пишіть в коментарях, як ви думаєте. Ось пустушки, які я купувала спеціально для неї. Боже, де вони тут відкриваються? Не обрізала їх, ні під кого не робила, щоб е, вони були для неї. Найбільше хочу спробувати зараз ось цю. Так, ну що, вона трохи, звичайно, так велика, але в ротик вона влазить ідеально. Тобто, бачите, можна навіть не обрізати. Ось у цій трошечки менше ось ця штучка. Зараз спробуємо цю. А ось ця ідеально підійшла. Можливо, на кінчику треба трошечки підрізати, щоб вона прям повністю входила в ротик. А так, просто вау. А, блін, я ще й верх ногами дала їй. Ну, ладно. І ще є ось така.
Коротше, пустишки просто треба обрізати трошки на кінчику, і тоді вони просто будуть повністю входити їй в ротик. Ось, а зараз хочу поміряти одяг. Одягу для неї я маю вже досить таки багато, деякий у мене був, але більшість все ж таки я купувала. І зараз буду на нього її міряти. Він поки що лежить ось тут, тому що ось тут в цьому контейнері місця немає. Там, де лежать речі Дзвінки та Ренесмі, також вже місця немає. Тому поки вони будуть лежати тут, ось. Але скоро мені куплять книжкову поличку, і всі мої книжки перейдуть на неї. Тому тут буде повністю простір для реборнів, і тоді я вже куплю сюди ще контейнери і поскладаю і для Еліс речі, і там всі, коротше, речі, які у нас сюди не вміщались. Ну, а поки якось так. Так, ну що, поміряли ми перший боді, і він навіть трошечки ось тут у рукавчиках виявився маленьким. Ось. Ну, нічого страшного. Я дуже рада, що на неї одяг, який я купувала, підходить, тому що я пам'ятаю, коли в мене був Тінко, це була, ну, це був просто, була жесть підібрати одяг для Тінка. Ось, а для цієї, бачите, для Твінчика вже легше підібрати. Так, ну що, боді номер два також ідеально підійшов. Єдине, що мені трохи не подобається крій її тіла. Мені здається, що трохи пізніше я замовлю якесь окреме інше для неї тіло, бо воно якесь трохи, ну, дивне, як на мене. Але майстер мені про це говорила, тому я, в принципі, про це знала. Ось, тому пізніше замовлю якесь інше тіло, поки буде так. Так, поміряла ми ще ось цей сліпік. Він, в принципі, також підійшов. Також я обрізала пустишку, і вона, як бачите, тепер ідеально просто підходить на неї. Обрізала я, до речі, зовсім-зовсім трошки. Також я її причесала. Ось, і така у нас красуня вийшла. Ось. Ну і на цьому наше відео підбігає до кінця. Ставте лайки, підписуйтесь на наш канал, пишіть в коментарях, як вам наша нова дівчинка. І усім па-па! Чекайте нових влогів з Еліс.